Це складний комплексний прилад, який складається із зверху рідинного хроматографа знаходяться рухомі фази і розчинники, які є основним компонентом хроматографічної системи, який переносить аналіти в хроматографічній колонці. Далі ці розчинники зверху поступають в насос, який, власне, створює тиск в хроматографічній системі. І цей тиск досить високий, може бути до чотирьохсот атмосфер для цієї системи. Після насосу розчинник поступає в автосамплер, який за допомогою спеціального пристрою може вводити пробу в систему, не зупиняючи потоку насосу. От, після автосамплеру, після того, як відібрано вашу пробу, проба поступає в хроматографічну колонку, яка встановлюється в термостаті. Тобто зараз ми встановимо хроматографічну колонку для виконання аналізу оротової кислоти в термостат. Тобто наша проба після автосемплера, після автоматичного пробовідбірника, як українською мовою сказати, поступає в хроматографічну колонку, де відбувається розділення. І вже після того, як розділення відбулося, це все детектується за допомогою пристрою спектрофотометричного детектору. Результати виводяться на екран за допомогою програмного забезпечення у вигляді хроматограми.